Під час останньої повітряної тривоги у Чернівцях деякі мешканці повідомляли, що не змогли потрапити до укриттів. У мережі з'явилися фото та відео, де видно зачинені двері і людей, які шукають, де сховатися. Сховища у місті у вільному доступі, кажуть у містосервісі.
Проблема була в тому, що е, не те, що сховища були закриті, але е, люди не могли знайти вхід, не могли зорієнтуватися. Одні зайшли, зачинили за собою двері, е, на дверях висів е, імітуючий замок, ну він вже було, колодка була закрита, але не замкнуті двері. Люди просто не спробували їх відчинити і вважали, що сховище закрите.
На підприємстві радять мешканцям не чекати сигналу тривоги, а заздалегідь визначити, де є найближче укриття, та перевірити, чи є до нього доступ.
Якщо мешканці нашого міста планують скористатися сховищем, то як мінімум це треба проінспектувати уже до початку там, того моменту, коли треба ховатися. Треба визначити, яким ви будете користуватися, де воно знаходиться, як туди потрапити в нього, коли його відкривають чи зачиняють, які там умови, чи влаштовують, чи не влаштовують умови. Тобто це треба готуватися до цього заздалегідь. Але, на жаль, ну, ми чекаємо ну, уже там останнього моменту, коли, як кажуть, грім вдарить.
Усього в місті сто тридцять сім укриттів. За більшу частину відповідають управлінські компанії та О С Б Б. сорок шість сховищ на балансі містосервісу. Ці укриття з оновленими комунікаціями та відремонтовані.
Є сховища, які, на яких проводилися так звані поточні ремонти, оновлювалося найменше, що потрібно для життєзабезпечення, це електроенергія, це вода, каналізація, робилися косметичні ремонти. Ну, в принципі, це все ми зараз підтримуємо.
Адресу усіх сховищ у місті знайдете на наших онлайн-платформах. Реагуйте на сигнал повітряної тривоги, бережіть себе та рідних. Олена Крячко, Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.